Ну що, хлопці, я можу також вам і подякувати за те, що ми вже наблизилися до партнерки на Ютубі, хлопці.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Ну, Денис, ви можете пробувати це все, ви можете пробувати це все собі безпосередньо і в рандомних боях. Ні, Род Айленда не маю, він мені не випав, і я так розумію, що він, напевно, за донат. Його, напевно, що потрібно купувати за гроші, яких я не маю. А от мав би Род Айленда, пограли би на Род Айленді. Я люблю такий геймплей, це я ще раз повторюся, що це є аналогічна Джорджія, Грузія на 10 рівні. І я би на ньому пограв, але не маю. Не маю можливості ні взяти, не доначу в гру, хлопці. Все, що нажито в грі, це все є від контриб'юторства, від того, що я був контриб'ютором. Але єдине так і не закінчив, що ми наблизилися на Ютубі до оформлення спонсорки. Тобто ми виконали одну з вимог, там дві вимоги. Що 4000 годин, це буквально за 4 місяці існування каналу. В жовтні було перше відео, зараз маємо 23-го. Зараз маємо, хлопці, січень 24-го, і дякуючи вам, дякуючи вашій підтримці, в тому, що ви коментуєте відео, ви їх дивитесь. Нам залишилось тільки набрати 1000 підписників на каналі. Я думаю, що ми ту ціль також досягнемо і все в нас буде окей. Саме основне не кількість, хлопці, а якість. Не кількість, а якість. Тому все буде окей у нас. Це я точно знаю. Це я знаю точно. Питання лишень часу. І все в нас буде файно. А от то, що тут у нас мойка заникалася, оце може бути печально. Зараз ми попадемо, напевно, що під зону дії. Ага, мінус Гінденбург, я зрозумів, файно є. Ну, ми будемо тако на відстані. Демойн там.
Потрібно більше підпальчиків, хлопці. Сергій, дякую тобі, друже. Дякую, братику. Дякую. Так, Демонь думає, що я. <laughs> А, що я ще в димах. Краще мати під кожен власну, чим мати пару, призначати їх на Save the plant. Я скажу так, друже. Щоби призначати під кожного, то тоді повинні мати. Взагалі рекомендовано і в ідеалі, так як ви кажете, мати на кожний кораблик свого кепа. Мати свого капітана. Це є рекомендовано. Ось. <clears throat> Для того, щоб призначати, то ви повинні мати дуже багато, дуже-дуже багато очків командира. Анатолій, привіт, друже, привіт. Привіт. Всім привіт, хлопці, радий всіх вас бачити. Всім приємного перегляду. Тому в ідеалі, звичайно, рекомендується мати на кожну лодку свого кепа. Але це знову ж таки, якщо ви граєте багато, багато часу, їх доволі таки довго викачувати, але якщо у вас є ті бустери, то ви зможете це. Та немає за що. А якщо маєте багато очків капітана, то ви можете собі їх пересаджувати.
Немає за що, будь ласка, якщо чимось допоміг, то це я тішуся. Давайте попробуємо трішечки Демойна попалити, якщо нам вдасться. Ех, Ігор на шліфіні вирвався дуже сильно. Так, є підпальчик і це чудово. Так, ну я думаю, що все-таки ворожого союзу ви заберете, ні?
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Так, Люшунчик, ти там не наглій, не накидуй, друже. А от Демойна треба забирати, хлопці, щоб ми цей фланг не дали їм продавити, і ми, в принципі, це зробили. Залишився тільки Демойн. Залишився тільки Демойн, якого потрібно забирати, хлопці. Ну, я не перекину. Так, Демойна треба забирати, хлопці. Ігор, в ідеалі було б, якби ти би його би забрав, друже.
Він дуже сильно тут заважає, дуже сильно. І ще більше я не знаю, де знаходиться ворожий Люшун. От що мене цікавить. Він десь тут має бути. Ой, красавчик. А ні, немає його тут. Красавчик. Красавчики, просто красавчики, пацани.
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
Просто красавчики. Супер. Добрий день, Олексій Сергійович. Привіт, привіт. Всім привіт, хлопці. Ну, він, по-моєму, ловить ще мої торпедки. Сацуму відправляємо в порт. Чи ні? Ну, вона за топом.
Wir liegen in Führung.
Красавчики, просто красавчики.
Mach jetzt nichts Dummes.
Ой, кого ми бачимо? Там Мідвей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце для наших хлопців зараз буде максимум задоволення. Як вони займуться Мідвеєм. Так, мене цікавить більше. Ага, Люшун там. Слухайте, ну суперово. Фланг стримали, не дали їм прорватися в наш глибокий тил. Я рахую, що це чудово. Йо-моє, там торпед, мама мія. Так, нам би ще Прусією зараз зайнятися.
10, 51 сьогодні лед підняв. Казкові. Ну, бачите, Олексій Сергійович, тут нема нічого дивного з тим всім. Ну, ПМК його б не мало вже мене діставати. Може бути і таке, що скоро у нас ще й будуть боти, хлопці. Сміх сміхом. Сміх сміхом, а скоро можуть бути і боти. Може, вони і вже є з оригінальними нікнеймами, хлопці. <laughs> То його знає. Маєм то, що маєм. Інколи дійсно в мене таке асоціюється враження, що чуваки просто заходять в рандом, і ти не знаєш, чи це бот, чи це реальний гравець, блін. Ні-ні-ні, Олексій Сергійович, не може в неї бути на 13. Не може бути на 13 неї. Не може в неї бути на 13. Ай, лишіть мені, лишіть, лишіть. Ай-яй-яй. Не може в неї бути на 13. 12,5, якщо я не помиляюся. 13,1, то тут ПМК. Це в Сацуми, по-моєму. Не в Сацуми, а в цього. Там є ще суперкорабель. Ні-ні, 12,5. 12,5, хлопці.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Ну, все-таки, ви знаєте, мені Тромп доволі таки оригінально сподобався. Цікавий есмінчик, але, ще раз повторюся, скілозалежний. Аналогічно, як і Álvaro de Bazán. Ух ти, я свічусь, добрий день.
Du wirst mich heute nicht mehr torpedieren.
Ух, і автомат спрацював. О, Ганновер, Ганновер, та. Не грав на Хелфорді. Думаю собі придбати. Так як збочинець Халфорд, можна катанути зараз на Халфорді, без проблем. Це есмінець, по-моєму, 9 рівня оцей. Я не знаю, хлопці, я якби мав би, кажу, якби мав можливість, мав би зайві дуплони в грі, я би собі би придбав би цього. Як він називається? Роде Айленда. Я би його би пощупав, як то кажуть. Я би його би пощупав. Дуже би хотілося попробувати його. Ну так, там він має ту ескадрильку. Має він таку фішечку прикольну. Можна буде попробувати. Так, у нас є ще одне місце, хлопці, якщо в когось є бажання, шановне панство, не забувайте, до речі, приєднуватися в наш телеграм-канал. Є в спільноті.